Історію читає Єва Блум. Я знайшов його на недільній барахолці. Серед коробок із пластиковими руками від манекенів і поламаних кофемолок, у яких застрягло пересохле насіння. Старий диктофон. Чорний, з облупленою кнопкою «Рек». Ніби він занадто багато чув і забув, що таке мовчання. А продавець – лисий, старий, із пальцями піаніста та шрамом на підборідді, простягнув його мені мовчки. Жодного слова, жодного погляду. Здавалося, він знав, що я усе одно його візьму. Я не торгувався. Просто взяв диктофон і поклав у кишеню. Йшов далі, не пам'ятаючи навіть, навіщо взагалі прийшов сюди. Додому я приніс його як трофей і кинув на письмовий стіл між брудною чашкою та стопкою документів. І забув на кілька днів. Поки одного вечора в кімнаті, де світилась лише лампа на столі, я не взяв його до рук. Просто так, аби перевірити, чи він справді працює. Стрічка зашуршала. З динаміку почулось клацання, тертя, сухе дихання, ніби хтось дихав поруч, надто близько. А потім голос. Мій голос, але я цього ніколи не казав. Ти підеш до вікна, подивишся вниз. Жінка з білою парасолею впустить телефон. Ти подумаєш, чорт. Клац, тиша. Я застиг. Секунда, друга, дивився на диктофон, ніби він зараз мигне або усміхнеться мені. Підійшов до вікна. На тротуарі стояла жінка. Біла парасоля. Перехожий випадково зачепив її плече, і телефон вислизнув з її рук. Глухо впав на плитку і задзвенів. Вона зірвалась, ледь не впала, матюки рвали повітря. І я відсахнувся. Серце б'ється в горлі, наче спіймана миша. Я не розумів, куди бігти, куди ховатись. Нічого не допомагало. Кава не бадьорила, їжа не насичувала. Мої думки метушились, наче зграя птахів у тісній кімнаті.
Диктофон лежав на столі, мов бомба з механізмом, де залишились останні секунди до вибуху. І він мовчав. Чекав. Я намагався ігнорувати його. Інколи здавалось, що він справді дихає. Пластик теплий, ніби під ним не плата, а серце. Після декількох днів спокою рука сама тягнулась до кнопки «Плей». Я намагався чинити опір, боявся дихнути, але програв. Я програв. Ти знову не спатимеш. Вмиєшся холодною водою, увімкнеш ноутбук, прочитаєш новину про чоловіка, який випав з балкона. Усередині у тебе промайне. А якщо це не випадковість? Клац. Новина була тут, перед очима. Усе збіглось. Вулиця, п'ятий поверх, свідків немає, фото розмите, тіло, чорний силует із плямою крові на асфальті. Я не знав його, але щось прокинулось всередині. На третій раз запис голосу став іншим, більш близьким, чистим. Мов він вже знає мене, живе моїм життям. Ти згадаєш, як у десять років закрив молодшого брата в підвалі. Тоді ти сказав батькам, що це він сам. Але це був ти, це був ти, це був ти. Клац! Горло стиснулось. Спогад, похований у найглибших закутках, але тіло згадало. Руки стиснулись, як тоді. Цього разу з'явилось почуття сорому. Я почав боятись дзеркал. Кожен погляд, наче розтин. Моє обличчя залишалось моїм, але вираз, він був чужим. Ледь спотворене, ледь спотворене обличчя, немов хтось дивився на мене моїми очима зсередини. Я намагався позбутись диктофона, викинув, та вранці він лежав на столі. Тихо, як завжди. Чекав. Втопив, але він, він не пішов на дно, виплив, мов мрець, який відмовляється лягти в землю. Я його спалив, та полум'я тануло і коливалось навколо нього. Та сам він не горів, лише тремтів, як від холоду.
Тієї ночі я прокинувся від голосу. Диктофон сам увімкнувся. Я не натискав плей, а запис грав. Ти не розкажеш нікому. Навіть коли почнеш чути голос без диктофона. Навіть коли він скаже, хто буде наступним. Навіть коли він говоритиме замість тебе. Тепер це говорив не я. Моїм голосом, моїми словами, але всередині тінь. Вона рухає ротом, підбирає інтонації спочатку невпевнено, а потім точніше. Іноді я ловлю себе з диктофоном у руках, не пам'ятаю, як взяв його. На записі мій голос, але не мої слова. Записую. Про когось, про інших, про тебе. Сьогодні ти чуєш це і думаєш, нісенітниця, галюцинація, усміхаєшся. А потім почуєш свій голос. І він скаже: ти підеш до вікна і побачиш. Наступного дня я прокинувся від того, що кімната була занадто тихою. Двері моєї квартири тріщали від повітря, ніби хтось пройшов коридором. Але я був один. Диктофон лежав на столі. Я не торкався його, не смів, але відчував. Він спостерігає. За сніданком я намагався зайняти розум чимось буденним. Чай, тости, новини. Та навіть телевізор здавався підозрілим. Кожне слово диктора звучало підказкою. Кожен кадр – сигналом. Я підсвідомо повернувся до столу. Так, туди, де лежав диктофон, чорний, мов чорна діра, що поглинає усе навколо. Вдень я помітив перші дивні збіги. Вийшов з квартири, щоб купити хліб. Відчув, як хтось йде позаду. А коли обернувся – порожньо. Потім магазин жінка з білою парасолькою. Десь я це вже бачив. Вона знову впустила телефон. Я підійшов, але не зміг його підняти, рука тремтіла. Коли повернувся додому, диктофон вже працював. Я не торкався кнопки плей, але запис ішов. Голос промовляв. Ти підеш до під'їзду. Зустрінеш чоловіка з чорним пакетом. Він впустить його. Там будуть ключі. Ти підбереш їх. Це твій вибір. Вибір, який визначить твоє завтра. Клац.
Я застиг. Це, це було неможливо. Як він знає? Я не говорив нікому про під'їзд, про чорний пакет, я навіть не думав про ключі. Але я піднявся, оглянувся і пішов. На сходах все ще стояв він. Той самий чоловік з чорним пакетом. Він впустив його, і ключі покотились до моїх ніг. Я їх підібрав. Серце шалено стукало. Повернувшись, я поклав ключі на столі поруч з диктофоном. Я виконав завдання. Голос більше не грав. Лише тиша. Та тиша була важчою, ніж будь-який звук. Наступні дні стали нескінченним повторенням. Диктофон задає завдання, я їх виконую. Бо страх не виконати був сильніший за будь-яке бажання опиратись. Кожен запис – крихітна деталь, яку я боявся пропустити, бо знав. Він знає мене краще, ніж я сам. Одного вечора на третьому поверсі, коли я піднімався по сходах після роботи, почув свій голос. Не в записі, а внизу, на майданчику. Той самий холодний, знеособлений тон, що відтворював мої думки. Я зупинився, прислухався. Голос промовив. Відкрий двері. Відкрий. Ти повинен впустити мене, відкрий. Я ледь встояв. Серце шалено билось, я відчував, що зараз можу зійти з розуму, але... Але двері я відчинив. І всередині нікого не було. Лише холод, запах пилу та чогось старого, старшого за мене самого. Це була чужа квартира. Я не розумів, як я тут опинився. Наступного тижня диктофон почав змінювати темп. Його голос більше не просто передбачав події. Він командував моїм тілом, керував рухами. Я прокидався з відчуттям, що мої руки, ноги, голова не належать мені. Вони рухались самостійно. Відкривали двері, записували щось, що я навіть не розумів. Одна ніч. Я спав у кріслі. Диктофон лежав на столі, миготів червоним вогником. Я не пам'ятаю, як натиснув плей, але голос промовив.
Сьогодні ти зустрінеш того, хто стане наступним. Клац. Я злякався. Хто наступний? Я відчував, що це не просто гра, а щось темне, давнє. І воно використовує мене, мої слова, мій голос. Наступного ранку я побачив його. Чоловік на вулиці дивився на мене. Його обличчя було нечітким, мов тінь. Але я впізнав у ньому щось знайоме. Серце зупинилось. Я взяв у руки диктофон, і він промовив. Візьми його, або він візьме тебе. Клац. Я завмер. Усе навколо здавалось сповільненим. Люди рухались, наче через густу воду. Чоловік не кліпав. Він знав. Він був частиною цього. Я наблизився. Диктофон був в руках. Кожен крок важчий за попередній. І тоді я побачив відображення себе у вітрині магазину. Моє обличчя було моїм, а очі, очі, вони... Вони дивились крізь мене. Мій голос промовив у диктофоні. Тепер він твій. Ти повинен продовжити. Клац. Я відчув, як частина мене відокремлюється, тане. Моє тіло, моя свідомість. Цей чоловік розвернувся і зник у натовпі, залишивши пакет. Я підібрав його. Усередині маленький диктофон. І він почав грати сам. Ти тепер не один. Ми разом. Ми – це ти. Клац. Я закричав, закричав, але голос залишився лише у диктофоні. Мій власний голос промовляв чужі слова. Я відчував, що більше не можу контролювати нічого. Наступні дні перетворились на нескінченний цикл. Кожен звук, кожен рух, кожен випадок у моєму житті диктувався старим пристроєм. Люди навколо почали дивно реагувати. Друзі, колеги, навіть випадкові перехожі наче знали, що я більше не сам.
Я спробував втекти. Знову. Я викинув його з вікна. Диктофон впав на асфальт, але не розбився. Він дивився на мене знизу. Я не смів підійти. Кожен звук підказував. Він чує все, знає все і живе в мені. Я спробував спалити його. Полум'я облизувало корпус, але не знищило. Навпаки, його червоний індикатор мерехтів яскравіше, ніж раніше, і голос заграв гучніше. Ти не можеш мене вбити. Тепер ми одне ціле. Клац. Я зрозумів, що боротьба марна. Тільки прийняття могло дати хоч якусь надію. Я залишив його на столі. Він лежав мовчки, але всередині мене було ясно. Диктофон обрав мене, і тепер я обрав його. Щодня він диктував життя, дрібні випадки, великі події, мої думки. Іноді я ловив себе на тому, що передбачаю його дії ще до того, як він промовляє їх. Але це лише ілюзія. Він завжди на крок попереду. Одного вечора я почув свій голос не через динамік, а всередині голови. Мій власний внутрішній монолог став чужим. Слова диктофона прокрадались крізь мої думки, змінюючи їх, підказуючи, що робити і куди йти. Ти підеш до вікна. Я знав, що на цей раз не можна не піти. І коли підійшов, вулиця була пуста, окрім одного силуету в темряві. Тінь стояла і дивилась на мене, і я почув. Тепер він твій. Продовжуй. Я відчув холодний подих на своїй шиї. Мій голос промовляв чужі слова. Моє тіло рухалося, свідомість лише спостерігала. І я зрозумів, що ніколи не буду вільним. Диктофон не просто живе, він росте, спостерігає, створює нові голоси і нових жертв. І тоді я зрозумів. Ти наступний. Так-так, саме ти. Той, хто зараз слухає це. Якщо ти зараз слухаєш, то твій голос скоро промовить чужі слова. І ти станеш частиною цього циклу. Ти підійдеш до вікна?
Вечір опустився на місто, а квартира стала тіснішою, ніж будь-коли. Тіні на стінах рухались, ніби живі, але я знав, це не просто гра світла. Це диктофон створював їх повільно, точно відтворюючи не лише зовнішній світ, а й внутрішній хаос. Я сидів в кріслі, дивився на нього. Чорний корпус на столі, червоний індикатор. Мені здавалося, що він дихає, як живий організм, як створіння, яке поглинає мене. Вдень я намагався уникати контакту. Вдень я міг бути нормальним. На роботі серед людей я сміявся, говорив слова, які сам у собі не відчував. Та щойно я повертався додому, щойно замикались двері, він починав грати. Я пробував ізолювати себе. Зачиняв квартиру, забивав вікна, вимкнув всі прилади, та нічого не допомагало. Диктофон завжди був тут, завжди знав. Одного разу я прокинувся від того, що він лежить на ліжку. Я не пам'ятав, як він потрапив сюди. Я не торкався його, але він лежав, лежав, мов живий. І голос заграв сам.
Ти спробував бігти. Тепер ти розумієш, втечі немає, тільки прийняття.
Клац. Я злякався. Все тіло тремтіло, я відчував, що кожен м'яз слухняно підкорюється його волі. Моя свідомість була лише спостерігачем. Наступні дні стали нескінченним лабіринтом повторень. Кожен звук, кожен випадок у моєму житті диктувався пристроєм. Я почав бачити його вплив на людей навколо. Друзі почали говорити слова, яких ніколи не вимовляли. Колеги виконували дії, які не планували. Випадкові перехожі на вулиці поводились так, наче він керував ними. Я зрозумів, що диктофон створює нових агентів, нові голоси, нові тіні, що розповсюджуються світом. А я просто перший. Чи ні? Одного вечора я знову почув голос у голові, але сильніше, ніж будь-коли. Не через динамік, а всередині себе. Ти підеш до вікна. Ти ж підеш?
Я підвівся. З кожним кроком серце билось шаленіше. Коли підійшов до вікна, я побачив на вулиці не силует, а справжню людину. Мене самого. І він дивився на мене. Та його очі не були моїми. Вони були порожніми, безпристрасними, сповненими чимось страшним, темним. І диктофон знову заграв сам. Голос промовляв не лише через динамік, а крізь мене.
Ти тепер станеш наступним. І кожен, хто торкнеться до мене, буде частиною кола. Ти ж пам'ятаєш правила, правда?
Клац. Я намагався відійти, але тіло не слухалось. Моє відображення у вікні рухалось, але моє справжнє я залишалось за межею спостерігача. Я відчував, як мене поглинає власний голос, чужий і знайомий водночас. І тоді я зрозумів. Диктофон не просто передає голоси, він їх створює. Він народжує їх. Я почув шум внизу. Ліфт піднімався сам. Чулись кроки, але в квартирі був лише я. Я підняв диктофон, і голос знову заграв сам.
Ти передасиш його далі. Хто слухає це? Вони думають, що це вигадка, але це правда. І ти лише ланка.
Клац. Я відчув, як тіло рухається саме. Я пишу слова, але вони не мої, мій розум лише свідок. І тепер ти наступний. Ти слухаєш це. І твій голос скоро промовить чужі слова. Твоє тіло зробить дії, які ти не планував. Ти станеш частиною циклу. Ти ж підійдеш до вікна, правда? В останній момент я спробував кинути його. Пролетів через всю кімнату, але він впав на підлогу і заграв ще голосніше. Він сміявся беззвучно. Тепер це не лише моя доля, а й твоя. Кожен, хто торкнеться до цієї історії, стане частиною темного кола. Я відчув холодний подих диктофона на шиї. Голос знову заграв у моїй голові, у моєму тілі. Я зрозумів. Більше немає повернення. Я лише носій. Диктофон живе через мене. І тепер він живе і через тебе.
Ти підеш до вікна. Чуєш?
Це останнє, що я почув. Бо наступний, хто прослухає ці слова, не зможе зупинитись. Голос промовить сам. І цикл продовжиться. Він завжди продовжується. Диктофон чекає. А тепер він чекає саме на тебе. Клац.